Сьогодні ми поговоримо про те, як почати продавати на Shopify і зробити свій інтернет-магазин доступним для клієнтів по всьому світу. Shopify – це одна з найпопулярніших платформ для створення онлайн-магазинів, яка дозволяє продавати товари без складних налаштувань і великих вкладень. Тут легко створити професійний магазин, налаштувати систему управління, під'єднати платежі та організувати доставку. Давайте розберемо основні кроки, з яких можна почати. Перший крок – це реєстрація на Shopify. Після реєстрації ви отримуєте доступ до панелі управління, де можна налаштувати зовнішній вигляд магазину і додавати свої товари. Shopify пропонує безліч готових шаблонів, які можна адаптувати під стиль вашого бренду. Це дає змогу створити привабливий магазин, навіть якщо у вас немає навичок дизайну. Далі, коли візуальна частина налаштована, переходимо до додавання товарів. У панелі адміністратора Shopify можна легко вказати назву товару, опис, ціну і додати фотографії. Якісні зображення і продумані описи – це те, що допоможе привернути увагу покупців. Наступний важливий крок – це налаштування платежів. Щоб приймати оплату від клієнтів, необхідно підключити платіжні системи. Shopify пропонує кілька варіантів. Однак, якщо ви працюєте з країни, де Shopify Payments недоступний, можна використовувати такі способи, як PayPal або Stripe. Тут на допомогу приходить WesternBid. WesternBid дає змогу продавцям підключити західні платіжні системи та виводити кошти зручним способом. Ще один ключовий момент – це організація доставки. З WesternBid можна організувати fulfillment, тобто зберігати товари на складі, а потім відправляти їх покупцям по всьому світу. Це ідеальне рішення для тих, хто не хоче займатися логістикою самостійно і вважає за краще зосередитись на розвитку бізнесу. Після того, як ваш магазин готовий до роботи, час подумати про просування. Shopify пропонує вбудовані інструменти для SEO та інтеграцію з соцмережами. Ви можете залучати клієнтів через рекламу, працювати з контентом і запускати акції, щоб стимулювати продажі. Shopify – це потужна платформа, яка разом із підтримкою WesternBid відкриває чудові можливості для виходу на міжнародний ринок. Shopify робить процес створення магазину простим і зручним, а WesternBid допомагає вирішити питання з оплатою та доставкою. Разом це забезпечує ідеальні умови для побудови успішного інтернет-бізнесу з мінімумом труднощів і максимумом можливостей для зростання.